Ще раз повторяю, я вам не клоун, другий раз з вами одне і те саме вам розказую.
Ви перешкоджаєте законній діяльності журналіста, так?
Зрозуміло?
Ви перешкоджаєте законній діяльності журналіста. Ось посвідчення журналіста. Я йду туди.
Я вам ще раз повторяю.
Ви перешкоджаєте, так? Ви хочете А що таке?
Що, пограємося? А що таке? Нічого.
Ви перешкоджаєте. От, товариство, перешкоджають законній діяльності журналіста. Крім того, обмежують конституційне право і мене як громадянина України. Не хочуть допустити до священного місця українців. Це є порушення моїх конституційних прав.
Шановний, я вам ще раз повторюю, я вам даю одну хвилину.
Ви забороняєте мені молитися в Києво-Печерській лаврі.
Я вам представився.
Ну і мені яка... І представились так.
Ви впевнені, що я працівник міліції?
Впевнений, бо я вас часто бачу.
Да. Я вас прошу залишити цю територію.
На якій підставі? На якій підставі?
Я вам ще раз кажу, залиште, будь ласка, цю територію.
Назвіть мені підставу. Назвіть мені, будь ласка, підставу. Я не маю
Прийдеться поступити в партію «Свобода».
підстав, щоб залишати цю територію.
От поступлю тепер в партію.
Підставу я поясню в суді.
Ну, поясніть,
Да.
Я говорю, я підстави
будь ласка, зараз.
І прийде до влади і запитає
поясню в суді.
Поясніть, будь ласка, на камеру.
Ви зараз будете затримані за
вас першого, на якій
Будь ласка, на якій підставі?
непокору працівнику міліції.
Я нічого не роблю, я вам ніяко не перешкоджаю вашій діяльності. Я що, думаєте, закон не читав?
Значить, я вас попереджую, сюди ви не йдете.
Ну, на якій підставі? Ну, от на якій підставі?
Я вам третій раз не збираюся пояснювати.
Ви мені не назвали підставу, жодної підстави.
Якщо ви хочете, щоб я вам на камеру пояснював, я вам не буду пояснювати.
Ви мені сказали, що представникам свободи заборонено туди йти.
Проводити пікетування заборонено.
На які... Ми не йдемо пікетувати, я йду помолитися до храму. Я перепрошую.
Ви беріть інші храми і йдіть.
Я хочу помолитися в найбільш священному місці України, де хрестилася Русь. Я перепрошую, які підстави затримання? Ну, чому ви мене туди не пропускаєте?
Так, давай, мне надоело. Давай сюда 10 человек. Давай сюда. С резерва только, с резерва. Где автозак? Какой позывной? Этап 32. Будемо далі розмовляти? Я говорю, будемо далі розмовляти?
Я що?
В райвідділі. Я кажу, будемо зараз в райвідділі розмовляти.
Я нічого не порушую.
Не треба тут дурачка строить себе.
Я нічого не порушую, перепрошую. Це ви порушуєте мої права.
Етап 32 десятому.
Порушуєте мої законні права.
Ви що, не пропустите?
Немає сенсу.
Не пропустите?
Завтра ви точно в акції участі не приймете.
Розпорядження було, але не пропустить.
При чому тут якась акція? Я йду туди не акцію робити. Я йду туди помолитися. І подивитися взагалі на Києво-Печерську лавру.
Да. Да, пошли. Задержка.